Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого тим, хто говорить: своїм язиком будем сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова, слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі свої болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситись буде на мене? Зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій. Просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав: я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасіння Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони, і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Тоді настрашились страхом вони, бо Бог в праведнім роді, раду вбогого ганьбитеве, та Господь охорона йому, аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю своєму народові поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль.
Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий, погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господеві: Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів, я не буду приносити їм ливної жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку мого та чаші моєї, Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух мій веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо Ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя Ти покажеш мені, радість велика з Тобою, завжди блаженство в правиці Твоїй. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє. Почуй молитву мою із уст необлудних. Від Твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі Твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, перетопив Ти мене і не знайшов чогось злого. І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило, а в людських ділах, за словом уст Твоїх, я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стопи мої на дорогах Твоїх, щоби кроки мої не хиталися. Я кличу до Тебе, бо відповіси мені, Боже, нахили своє вухо до мене, вислухай мову мою, покажи дивну милість свою, Спасителю тих, хто вдається до Тебе від заколотників проти правиці Твоєї. Хорони Ти мене, як зіницю свою, дочку ока, у тіні своїх крил заховай Ти мене. Від безбожних, що гублять мене, смертельні мої вороги оточили мене.
Товщим замкнули вони своє серце, уста їхні говорять бундючно, вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, і як левчук, що сидить в укритті. Устань же, о Господи, його попередь, кинь його на коліна. Мечем своїм душу мою збережи від безбожного, від людей. Полюблю Тебе, Господи, сило моя. Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій, і ріг Він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю, і Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця Його в уші йому. Захиталась земля і затремтіла, і затряслись і хитались підвалини гір, бо він запалився від гніву. І з ніздер його бухнув дим, з його ж уст пожирущий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувима і летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою, довкілля його то темрява вод, а мешкання його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний, пройшли хмари його. І Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив, і стрілив він блискавками та їх побентежив. Показалися річища водні, відкрились основи вселенної від сваріння Його, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих, він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям, і на місце розлоги Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чинністю рук моїх, бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов, і був я із ним непорочний, і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чинністю рук моїх перед очима його.
І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його, бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює Він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога Його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав, і дорогу мою учинив непорочною, Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, попадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперезуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях я їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам. Мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені, до мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мойого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів. Ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю Тебе, Господи, серед народів, і іменню Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш, і милість чинаєш своєму помазанцеві Давидові, і насінню його аж навіки. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку без мови й без слів, нечутні їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу.
Свідчення Господнє певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господній чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом, дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, і в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисть ти мене і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. В день недолі озветься до Тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати Він буде і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Господи, силою Твоєю веселиться Цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив, бо Ти його випередив благословенням добра, на голову йому поклав корону зо щирого золота. Життя він у Тебе просив, і Ти дав йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при Твоїй допомозі, хвалу та величність складеш Ти на нього, бо Ти вчиниш його благословенням вічним. Звеселиш його радістю, як буде він разом з Тобою. Цар має надію на Господа, у ласті Всевишнього не захитається він.
Знайде рука Твоя всіх ворогів Твоїх, знайде правиця Твоя Твоїх ненависників. На час гніву свого Ти їх учиниш огненною піччю. Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь їх пожере їх. Ти вигубиш плід їхній із землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Бо нещастя на Тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не можуть, бо Ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будемо співати і хвалити могутність Твою.